Молитви перед причастям. Молитва святого Йоанна Дамаскина. Перед дверима храму Твого предстою і від страшних помислів не відступаю. Але Ти, Христе Боже, що митаря виправдав, і хананеянку помилував, і розбійникові двері раю відчинив, відчини мені милосердя чоловіколюбства Твого і прийми мене, що проходжу і доторкаюся до Тебе, як блудницю і кровоточиву. Бо одна, доторкнувшись до краю одежі Твоєї, зараз зцілення прийняла, а друга, обнявши Твої ноги, відпущення гріхів дістала. Я ж окаянна, що насмілююся все Твоє тіло прийняти, нехай не буду опалена, але прийми мене, як і їх, і просвіти мої душевні почування, попалюючи мої гріховні провини, молитвами Пречистої, що безсіменно породила Тебе, і сил небесних, бо Ти благословенний єси на віки віків. Амінь.